Привіт! Сьогодні поділюся з вами продовженням пригод з моїм свідоцтвом про народження в Польщі. Як ви вже знаєте з попереднього відео, проблема виникла у мене з умісцевенням мого свідоцтва про народження тому, що я народилася в Улан-Баторі в Монголії, а свідоцтво було видано консульством Радянського Союзу в Монголії в місті Баганур. СРСР давно вже не існує, і архіви цього консульства переїхали з Монголії до Росії. І зараз я почала свій шлях по отриманню дублікату мого свідоцтва про народження в Росії. Знайшла фірму, яка допоможе мені за більш-менш адекватні гроші це все зробити. Я зробила довіреність на представника цієї фірми, щоб він займався моєю справою в Росії. В минулому відео я показала вам, як шукала цю фірму, весь шлях по оформленню довіреності у польського нотаріуса, по завіренню підпису нотаріуса і печатки в окружному суді в Варшаві, навчила вас, як реєструватися на проставлення апостиля на документи в Польщі. А сьогодні ж більш детально розкажу вам про саму процедуру апостилювання і покажу, як виглядає сам цей апостиль на довіреності. А також розкажу про те, як зараз в умовах війни з Росією відправити туди документи з Варшави і скільки це коштує. Сподіваюся, в реєстрі МФЦ будуть мої дані, і фірма візьме дублікат мого свідоцтва, зробить на ньому апостиль від Росії і пришле мені цей документ. Про все це я розповім у наступній частині вже моїх пригод. Також розповім, скільки по ітогу це мені все буде коштувати і чи прийме потім цей документ у мене на умісцевення Ужонд Варшави. Отже, минуле відео я закінчила на тому, що віддала до окружного суду свою довіреність. СМС прийшла мені, як і обіцяли, на другий робочий день в п'ятницю. Тож я в той же день поїхала і, як я вам вже розказувала, взяла білетик С до салі інтересантів, показала свій паспорт і забрала свою довіреність. По ітогу на ній поставили ось таку печатку, де написали, що підпис і печатка справжні. Без цієї печатки Міністерство закордонних справ Польщі не робить апостиль на нотаріальних документах. Тож я щаслива побігла додому і в понеділок о 9 годині, як вам розповідала, перезаписалася з 14 липня на 9. Ось сьогодні я зробила вже той апостиль. А детально про те, як це відбувалося, я зараз вам розповім. Що в Міністерстві закордонних справ, яке знаходиться у Варшаві за адресою Круча 38/42, недалеко від метро Центру, Зробити апостиль на документ потрібно, по-перше, записатися на прийом, роздрукувати підтвердження і взяти його з собою. По-друге, треба оплатити 60 злотих на розрахунковий рахунок, який ви зараз бачите. Це можна зробити онлайн через банківський застосунок і роздрукувати підтвердження, або ж прийти завчасно і оплатити в сусідньому уженді. Адресу знайдете на стенді в самому міністерстві. Там є спеціальний автомат, через який можна заплатити картою і отримати квитанцію. Я оплатила вдома і роздрукувала квитанцію. По-третє, треба взяти з собою сам документ, на якому ви хочете поставити апостиль, і у моєму випадку це довіреність, обов'язково з печаткою окружного суду Варшави. І останнє, четверте, це треба знайти на сайті Міністерства закордонних справ Польщі внесок або заяву, ось так вона виглядає, роздрукувати її, заповнити, підписати і взяти з собою. Або ж скористатися вже готовим бланком на місці. Він там уже надрукований, але треба тоді прийти трошки раніше. Біля входу стоїть охоронець, який перевіряє ваш запис, щоб не було якихось небезпечних у вас предметів із собою, і берете ще в автоматі талончик з номером. А коли на екрані висвітлиться ваш номер, ви підходите з документами до потрібного віконечка, і пані або пан перевіряють ваші документи, друкують спеціальну наліпку, приклеюють її на вашу довіреність, ще приклеюють спеціальну круглу наліпку з голограмою і ставлять печатку. І все, прямо відразу повертають вам ваш документ з апостилем. Більше приїздити не буде потрібно. Отже, наступний мій крок – це передати вже цю готову довіреність з апостилем до фірми-посередника в Росії. Тут теж все не так легко. У зв'язку з війною офіціальні поштові служби типу Пошта Польська, FedEx, DHL і інші не мають ніяких прямих пересилок з Польщі в Росію і Білорусь. Тому я знайшла в інтернеті кілька фірм, які займаються перевезенням людей і речей в ці країни. Одна з них недалеко від мене знаходиться, біля аеропорту Шопена, тож я завтра повезу їм мою довіреність. Обіцяю доставити її за 200 злотих і за 14 днів в Москву. Наскільки я зрозуміла принцип їх роботи, вони возять все через Гданськ до Калінінграду, а вже потім перевізником російським, який називається СДЕК, пересилають документи до Росії і Білорусі. Я сподіваюся, що все доставлять у пункт призначення, і тоді я зможу вам вже розповісти, чим все це скінчилося І чи вдасться мені після таких страждань зробити все ж таки умісцевлення мого свідоцтва? Чи з'явиться взагалі у мене і у моєї доньки якийсь шанс на те, щоб отримати громадянство в Польщі? Думаю, це відео було для вас корисним. А на сьогодні все. Всім па-па!